Вітаю, Lagom спільнота! Завершується рік, а ми закінчуємо будівництво першої черги з випередженням календарного плану. Готовність черги дев'яносто п'ять відсотків. Будинки збудовані, а ми трудимося над влаштуванням благоустрою. Влаштовано перегородки з габіонів, навіси для автомобілів. Біля кожного будинку висаджені клени, підведено всі інженерні комунікації. Станом на даний момент проводимо огородження нашого котеджного містечка та влаштовуємо бруківку. Стосовно другої черги, то за півроку роботи ми завершуємо будівництво зовнішніх стін будинку та приступаємо до монтажу даху. А зараз я знаходжуся біля наших віл, здача яких запланована на березень дві тисячі двадцять четвертого року. Влаштовано вже фундаменти та приступається до будівництва стін третьої черги. Спільним для всіх черг є наш липовий парк, який ми вже почали формувати. По секрету скажу, тут будуть не тільки листяні та хвойні дерева, а й зона дозвілля, яка буде поділена на відпочинкову, спортивну та дитячу. На цьому ми завершуємо наш звіт. Слідкуйте за нами та до нових зустрічей!